Я знала, що друг мого чоловіка мене кохає. Мій чоловік знав, що його найкращий друг мене кохає. Тільки я не знаю, чи Іван знав, що ми всі знаємо про його почуття. Ні, він не ліз до мене, коли Орест відвертався, не писав мені листів чи повідомлень, не заходив в гості, коли чоловіка не було. Він просто не відводив від мене погляд при зустрічі, він відкривав переді мною двері чи подавав руку з машини. Він знав всі мої улюблені квіти, парфуми, косметику і не раз підказував Оресту, що сьогодні річниця нашого знайомства, а тут річниця першого цілунку, а тут річниця весілля. Сам Іван з подарунками та квітами теж не ліз, але радо відгукувався, коли я просила допомогти вибрати Оресту подарунок, прикрутити дверцята від шафи, коли чоловік був у відрядженні, і допомагав з довідками для нашого синочка, коли той хворів. Він завжди був безвідмовним та готовим допомогти навіть якимось натяком, не говорячи про віддяку. Хоч Ореста й нервувало таке поводження друга, але він був на сто відсотків впевнений в його порядності. Друг мене ніколи не проміняє на жінку, сказав він мені, коли я якось кокетливо намагалася викликати в нього емоції. Це мене дуже заділо, і я вирішила, що таки доведу Івана до гріха, і він не лише друга проміняє, але й забуде про нього. Я почала все частіше і частіше запрошувати Івана до нас, коли Ореста не було вдома. Хоч Орест і був люблячим чоловіком, але господар з нього був ніяким. Уже місяць капало з крана, а Орест лише підставляв мочалку, аби не було чутно. Дотепер не було прикручено лампу на балконі, крісло для годування малий так розхитав, що я мусила сама крутити шурупи. Ні, Орест не відмовлявся від роботи, просто він це зробить колись. Тося зробить, жартував він. Коли ж та Тося прийде вже нарешті, злилася я. Тож роботи було багато, і Іван радо мені допомагав, а я його пригощала смачною вечерею і наливкою. Іван тримав себе в руках, але оцінив мій новий халатик. Я все ближче і ближче підсовувала до Івана крісло, аби він ще й відчув запах моїх парфумів, який сам допоміг купити Оресту. Зіниці у нього стали просто величезні, і він тяжко дихав та нервово ковтав слину. Я була за міліметр від того, що Іван купиться.
Але я не переймалася тим, що Іван буде потім робити після всього, а ламала голову над тим, як записати це все і викласти перед Орестом. Скажу так, що на ці всі процедури з Іваном мені пішло місяць часу, бо то чоловік був вдома, то все приходилося починати з самого початку. Сьогодні він був вже за крок від падіння, але я зробила вигляд, що спам'яталася, хоч розум у мене був холодний, як лід. Попросила його прийти завтра. Я вкладу Назарка швидше спати, сказала я на прощання. Іван напружився, і я зрозуміла, що він про це думатиме весь наступний день. Я смакувала перемогу. Але на наступний день він не прийшов. Я почала телефонувати, і він сказав, що мусить поїхати додому до батьків, бо там щось сталося. Я нервово кинула слухавку. Знову прийдеться починати все спочатку, а мені це все вже не подобається. Я стомилася від цієї показухи і вже того Івана й бачити не хочу, а треба на нього моргати. І от пройшов і тиждень, і другий, і місяць, а Іван все відкладає і відкладає прихід до мене. Я така зла ходжу, що не дай Боже, а Орест лише масло в вогонь підкидає. Слухай, бачив Івана з якоюсь дівчиною, так усміхалися один одному, що нікого навкруги не помічали. Тут кран знову капає, а він посміхається, обурилася я. Іван таки прийшов до мене, щоб познайомити з Іринкою. Що тут скажеш? Зовсім я не рада за нього, але ж не можу я отак це сказати. Тепер посміхаюся і намагаюся стати для Іринки найкращою подругою. Я ще свого доможуся. От побачить. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.